Сьогодні один з багатьох заходів, які проводяться в ці дні щодо 11-ї вже річниці окупації нашого рідного півострова, нашої батьківщини Криму. На щастя, Київ, державні установи, громадські організації демонструють всьому світові, що Україна не забуває про Крим, що ми кожного дня думаємо про наших співгромадян, які перебувають під окупацією, і намагаємося знайти правильні рішення щодо того, як повернути Крим до України і зробити його вільним, щоб кожна людина в нашому рідному Криму почувалася спокійно, безпечно і мала гарантовану можливість захищати свої права і інтереси. Це головне завдання. І найбільш добре те, що кожний такий захід, він має відгук в Криму, і люди спостерігають. Не завжди можуть реагувати, але вони спостерігають, і це підживлює їх надію на те, що все ж таки світ знайде правильне рішення, зробить необхідні кроки, щоб Крим був звільнений і Росія пішла геть з нашої батьківщини.